Підніметься з колін, посадить сад там, де руїни, який над все поставить честь свою і славу України. Шануймося, добрі люди! А скажи но мені, чоловіче добрий, як жили тут без мене? Чи, може, слави здобули, а чи, може, вас побили?
Та ні, хоч і лютує ворог, та ми його здолаємо гуртом.
То ти, старий козаче, теж цю землю боронив?
Боронив.
А було таке, що від страху у засідках ховався?
На війні, батьку, усяко буває, як бува лячно, пісні співаємо, щоб знали усякі заброди. Доки лунає українська пісня, не буде переводу українському роду.
Тож заспіваємо, братове!
Добре, батьку, заспіваємо.
Літо, за зірками вітер, заплетую у вінок будуть мене квіти. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Кажуть, шкодуй себе, над горами ніч, кажуть, любов мине, ти її не клич. Кажуть, забудь, але я прийду до тебе поза часи вітри, наша зірка з неба. За зірками буде вітер, заплетую у вінок будуть мене. Я прийду до тебе.
Колоситься в золоті хвилях пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україна моя, ти найкраща у світі, Україна, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що по козацьких могилах в диво волошка зійшла, і я наче зоряну мрію на рушники перешию, щоб для дітей України щастям земля розцвіла. Україна моя. От би мені присудили всі хлопців любити. Ой, штіріді-да, штіріді-да-на, ой, штіріді-да, штіріді-да-на. Полюбила я Миколу, Юсипа, Івана, ну та ще й Андрія, Федора, Степана. А якби вже пощастило Василя зловити, я б не стала більше хлопцям голови крутити. Ой, штіріді-да, штіріді-да-на, ой, штіріді-да, штіріді-да-на, ой, штіріді-да, штіріді-да-на, ой, штіріді-да, штіріді-да-на. Зелено-окі з чорними бровами, виходіть сюди скоріше танцювати з нами. Не фокстроти, не ламбади, буги-вуги не чіпай, затанцюймо до упаду нашу поличку давай. Щоби очі засвітились, наче різні зорі, щоби щастя вам зустрілося, біда ніколи, щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було за що. Ой, ти, хлопче чорнобровий, файний козаченько, на душі твоя розмова, милий є личенько. Як гулять, так гулять, буги-вуги не чіпай, затанцюймо до упаду нашу поличку давай. Щоби очі засвітились, наче різні зорі, щоби щастя вам зустрілося, біда ніколи, щоб дівчата обіймали, цілували Ніжно, щоб дівчата вас любили. Пісня лине і в селі, і в місті, файні танці українські, ми танцюємо вогнисто. Мій народе, українці, нумо до забави. Сьогодні ми гуляєм, а вже завтра будуть справи. Веселіться, люди добрі, сонце сіло вже за обрій, і зірки нас закружляють в танці щирого кохання. Наші гори серцю милі, наші співи солов'їні, все це наша Україна, наш козацький рідний край. Моя вільна птиця. Два крила за плечем, серце в грудях радіє, я лечу над дощем, ось і здійснилась моя мрія. Я вірю, я знаю, що мрія здійсниться, я в небо полину і крила розправлю, мов вільна я птиця. Ні грому, ні вітру вона не боїться, злітає сміливо, низько зриви, моя вільна птиця.